Всім привіт! Я приїхала на озеро Синевір, але ми ще до нього не доїхали, у нас просто тут перерви є. У нас була одна зупинка, а це друга зупинка. Я зараз на горах, які називаються Карпати.
Це не екскурсовод, це спортсмен. Ми зараз
Це дуже зараз там красиво.
Олег Іванович, ну не гоже би було мені вас, побачивши, розминатися. Правильно? З дівчатами.
Тут дуже красиво.
Так, тільки, Олег Іванович, ви знаєте,
Початок періоду слов'янського панування. Ось така різниця між верховинами і полонинами, тобто фактично це висотність. Ну і прямо перед собою ми бачимо найдовшу полонину Закарпаття, що носить назву Боржавська полонина. Звідси проглядається найвища. Ось з правої сторони в неї падає рекетка. Тож дійсно підтвердження соймення або злиття, на якому знаходиться ось цей мікрокліматичний курорт. Дегустація 10-15 хвилин біля безпосередньо ось цього бювету. Можна також придбати собі одноразову посуду для дегустації мінеральної води. Після дегустації нас очікує підйом на Синевирський перевал.
Ми вже приїхали на третю зупинку. Я зараз буду набирати воду, це з джерела. Ось сюди.
Так даже запах залізом.
Тут є різні сувенірчики. Лисичка така.
А почем брелочки?
Всі по 15 гривень.
Почем стаканчики?
Стаканчики продають? А там в них є.
Бачила, що там не буде
Різні брілочки такі тут.
Ні, я візьму з красною кришкою.
Який вам?
Ось такий.
Ось такі є ручки. Вони дуже прикольні.
Також 200 євро. Дивіться посвідчення водія. Я ще знайшла Обами і Вітальки. Знову зупинка, вже четверта. Тут також є сувеніри. Такі прикольні олівці зеленого, червоного кольору. Це карта туристичних маршрутів. Я на Синевирському перевалі. Це Синевирський парк. Тут будують туристичну базу для відпочиваючих. Ось тут ми будемо їсти. Тут така маленька кафешка, ресторанчик, і тут збоку є качелька. Я собі трошки покатаюся. Класно. Ось меню. Колива гарячий гуцул.
Карпатський, не знаю. М'ясо по повному скільки з рисом. Мисливський.
Зараз я буду вибирати. Я вже заказала собі їжу, а потім побачите, що я собі заказала. Ми приїхали вже на озеро Синевір. Я заки їм круасан 7 Days.